Математикам, технікам і всім тим, хто дуже любить рахувати, та й тим, які не дуже люблять математику, рекомендую зосередитись. Адже сьогодні я буду вам розповідати про калькулятор, його історію і цікаві факти про нього. Тож зосередьтесь. Найперший калькулятор знайшли на затонулому кораблі біля Греції. Механізм створили для того, щоб обчислювати рухи небесних тіл, і аж ніяк не для математичних дій. Вчені припускають, що його створили у другому столітті до нашої ери, бо саме в цей час вчені активно спостерігали за небесними тілами. І так би всі й забули про той чудовий підраховувач небесних тіл, якби не вчений Паскаль. Він винайшов велетенську коробку з кнопками, цифрами і колесом, яке як тільки покрутиш, зразу підраховуються цифри. Він був велетенським і в кишеню чи в сумку, як цей маленький калькулятор, точно би не помістився. Час минав, і ящик, що рахував, поступово зменшувався. Ціна на це диво техніки була кусючою, і придбати калькулятор міг далеко не кожен. Працював калькулятор минулого на газових лампах. Дуже сильно шумів, і від нього йшов запах паленого бензину. В школу на контрольну з математики такого помічника точно не візьмеш і не заховаєш. Технічні дива трапляються. Наприклад, у 1970 році були винайдені перші машинки. Вони важили всього лиш 800 грам, але були доступні в ціні і могли обчислювати навіть інтеграли. Але самі розумієте, що вага для такого маленького продукту була доволі велика. Чесно кажучи, уявити життя без калькулятора важко. Наші бабусі рахували на дерев'яній рахівниці, додавали та віднімали у стовпчик. Так само множили та ділили. Як обходились без калькулятора на великих фабриках, заводах та підприємствах, навіть не уявляю. Калькулятор зараз дуже звична річ, адже це як кружка з чаєм або, наприклад, парта чи крісло. Але ви коли-небудь задумувались, що могло би його і не бути? А що б тоді ми робили без нього? Калькулятори сучасності діляться на різні типи: бухгалтерські, інженерні, віртуальні та графічні. Звичайно ж, ми з вами користуємося маленькими, симпатичними і найпростішими, але людям певних професій такі калькулятори дуже допомагають. Зізнаюсь вам чесно, мені без калькулятора було б дуже важко, адже така опція у мобільному чи іншому гаджеті дуже потрібна. Піду перевірю, чи правильно зробила завдання з математики. Па-па!